Ви коли-небудь замислювалися, як актори фільмів для дорослих можуть підтримувати сильну тривалу ерекцію протягом стількох годин? Чи вони знайшли якийсь секрет, якого ви ще не знаєте? Чи, можливо, це просто велика ілюзія? Якщо ви помітили, що ваша потенція вже не така, як раніше, що ваша ерекція вже не така тверда і швидка, як колись, і що інколи здається, ніби ваше власне тіло вам зраджує, тоді залишайтеся зі мною. Сьогодні ми розкриємо правду про цей міф і, що найголовніше, я розкажу вам, як природним шляхом зміцнити свою ерекцію без ризикованих препаратів. Але спочатку важливий момент. Якщо ви ще не підписалися на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність, натискайте кнопку підписки прямо зараз і вмикайте сповіщення. Тут ми відкрито говоримо про чоловіче здоров'я, лібідо, потенцію та все, що вам потрібно знати, щоб продовжувати насолоджуватися повноцінним інтимним життям у зрілому віці. А тепер до головного. Чи справді існує якийсь секретний спосіб підтримувати ерекцію так довго? Що насправді руйнує вашу потенцію, навіть якщо ви цього не помічаєте? І найважливіше, як повернути собі впевненість у ліжку без небезпечних препаратів. Приготуйтеся, бо те, що я вам зараз розповім, може повністю змінити ваше ставлення до власної чоловічої сили. Поїхали! Відверта правда. Що насправді стоїть за потужною ерекцією в порно? Ми почали з інтригуючого питання. Як актори фільмів для дорослих можуть підтримувати потужну ерекцію протягом тривалого часу? Чи є у них якийсь секрет, про який ніхто не знає? Час розкрити гірку правду. Ви, напевно, думаєте, що ці чоловіки мають особливу витривалість, унікальну фізіологію або надзвичайне лібідо. Але реальність інша. Усі ці сцени – це не природний процес, а результат фармакології, імплантів і відеомонтажу. А тепер давайте поговоримо про основні методи, які вони використовують і чому вам не варто йти їхнім шляхом. Перша ін'єкція в пеніс – небезпечний шлях до штучної ерекції. Чи знали ви, що багато порноакторів просто колють собі спеціальні препарати безпосередньо в пеніс перед зйомками? Ці препарати, такі як Бімікс, Трімікс і Квадрімікс, містять потужні судинорозширювальні речовини, які буквально змушують кров затримуватися в кавернозних тілах, викликаючи тривалу ерекцію без природного збудження.
Здається ефективним? Насправді такі уколи можуть спричинити серйозні ускладнення, болючі неконтрольовані ерекції, приапізм, коли пеніс залишається твердим годинами і потребує медичної допомоги. Фіброз тканин пеніса, утворення рубцевої тканини, що призводить до поступової втрати природної ерекції, зниження чутливості. З часом навіть сильна стимуляція перестає давати бажаний ефект. Якщо ви чуєте про це вперше, напишіть у коментарях, що думаєте про такий спосіб підтримки ерекції. Ви б ризикнули так? Другий протез – фальшива міць, яка знищує природну ерекцію. Ще один шокуючий факт. Багато порноакторів насправді не мають природної ерекції. Вони використовують пенільні імпланти. Як це працює? Протез напівтвердий, силіконовий стрижень, що весь час утримує пеніс у стані ерекції. Протез надувний – система з резервуаром і помпою в мошонці дозволяє вмикати та вимикати ерекцію вручну. Так, це дозволяє їм працювати в кадрі без страху втрати ерекції, але вони більше ніколи не зможуть мати природну потенцію. Третє. Сильнодіючі медикаменти та стимулятори. Щоб витримувати виснажливі зйомки, багато акторів регулярно приймають препарати, такі як силденафіл, тадалафіл та навіть експериментальні речовини. Це може призвести до стрибків тиску та головних болів, виснаження серцево-судинної системи, психологічної залежності від препаратів. Більш того, деякі актори інтенсивно приймають гормональні ін'єкції тестостерону, щоб підтримувати високе лібідо. Але що відбувається потім? Організм перестає виробляти власний тестостерон, що призводить до ще гіршого стану. Четвертий монтаж, маніпуляції та фальшива реальність. Не забувайте, що порно – це постановка. Те, що здається безперервною сценою, це всього лише відеомонтаж. Зйомки тривають годинами. Між сценами актори відпочивають, застосовують повторні ін'єкції або навіть використовують дублерів. Висновок? Те, що ви бачите на екрані, це обман. Підсумок. Перестаньте рівнятися на порно, живіть реальним життям. Якщо ви хоч раз відчували себе невпевненим у ліжку, порівнюючи себе з акторами фільмів для дорослих, зупиніться. Їхня потужність – це фармакологія, операції та маніпуляції, які знищують їхнє здоров'я. Справжня чоловіча сила – це не уколи, не таблетки і не монтаж. Це ваше здоров'я, витривалість і природна сексуальна енергія. А тепер поговоримо про головне – як природно підсилити ерекцію, повернути бажання і стати впевненим у собі. Далі будуть практичні поради, які дійсно працюють.
Ми вже з'ясували, що актори фільмів для дорослих використовують неприродні методи для підтримки ерекції. Але що робити звичайному чоловікові, який хоче зберегти свою сексуальну силу без небезпечних препаратів і процедур? Якщо ви помічаєте, що ваша ерекція стала слабшою, збудження вже не таке потужне, а статевий акт триває менше, ніж раніше, це не означає, що вам доведеться з цим змиритися. Ваше тіло має величезний потенціал для відновлення і є методи, які допоможуть вам повернути контроль над своєю чоловічою силою. Ось п'ять перевірених способів, які допоможуть зміцнити ерекцію природним шляхом. Підтримуйте високий рівень тестостерону. Чоловічий гормон тестостерон відіграє ключову роль у вашій сексуальній функції. Його зниження – одна з основних причин слабкої ерекції та низького лібідо. Щоби підтримати високий рівень тестостерону, важливо висипатися не менше семи годин на добу. Під час сну організм виробляє більшість гормонів, зокрема тестостерон. Займатися спортом, особливо силовими тренуваннями, присідання, віджимання, станові тяги і підтягування стимулюють природне вироблення тестостерону. Вживати продукти, багаті на здорові жири, червоне м'ясо, яйця, авокадо, горіхи, оливкову олію, морепродукти. Отримувати достатньо вітаміну Д. Сонячне світло допомагає підвищити рівень тестостерону, тому проводьте більше часу на свіжому повітрі або приймайте добавки. Покращуйте кровообіг для сильної ерекції. Ерекція залежить від припливу крові до кавернозних тіл пеніса. Якщо кровообіг поганий, ерекція буде слабкою і нестабільною. Ось що допоможе. Відмова від куріння, оскільки нікотин звужує судини і погіршує циркуляцію крові. Контроль рівня холестерину та артеріального тиску, щоб запобігти закупорці судин. Регулярні аеробні навантаження, такі як швидка ходьба, біг або плавання, які зміцнюють серцево-судинну систему. Питний режим, оскільки зневоднення згущує кров, що ускладнює її циркуляцію. Скоротіть або відмовтеся від перегляду порно. Надмірний перегляд фільмів для дорослих змінює реакцію мозку на сексуальні стимули. З часом це може призвести до того, що реальний інтимний контакт перестане викликати сильне збудження, а ерекція стане слабшою або нестабільною. Якщо вам знайома ситуація, коли під час перегляду порно все працює ідеально, але в реальному житті збудження зникає або ерекція швидко слабшає, варто задуматися. Спробуйте відмовитися від перегляду порно хоча б на кілька тижнів і подивіться, як зміниться ваша сексуальна реакція.
Використовуйте природні методи покращення ерекції. Деякі прості техніки можуть допомогти покращити якість ерекції без використання ліків. Вправи Кегеля для зміцнення м'язів тазового дна. Це покращує контроль над ерекцією і запобігає передчасній еякуляції. Контрастний душ або обливання холодною водою для покращення кровообігу. Натуральні афродизіаки, такі як женьшень, корінь маки, шафран та йохімбе. Змінюйте своє мислення. Психологія впевненості, чоловіча сексуальність багато в чому залежить від психологічного стану. Тривожність, страх невдачі або надмірний контроль над процесом можуть негативно впливати на ерекцію, що допоможе налаштуватися на успіх. Зосереджуйтеся на задоволенні, а не на результаті. Не думайте про те, чи буде все ідеально, просто насолоджуйтеся процесом. Спілкуйтеся з партнеркою про свої відчуття та бажання. Це допомагає позбутися напруги. Використовуйте техніки релаксації, такі як глибоке дихання або масаж, щоб зменшити стрес і покращити настрій перед інтимною близькістю. Ці п'ять методів – основа здорової ерекції. Вони допоможуть вам не тільки зміцнити сексуальну функцію, але й покращити загальний стан організму. Якщо вважаєте цю тему важливою, ставте лайк цьому відео. Це допоможе донести цінну інформацію до більшої кількості чоловіків, які хочуть залишатися впевненими у своїх силах навіть після п'ятдесяти. Ми вже розглянули природні способи зміцнення ерекції, але чи можна зробити ще більше, щоб підсилити потенцію та підвищити сексуальну витривалість? Існує особливий підхід, який століттями використовували чоловіки для зміцнення своєї чоловічої сили. Це не просто набір рекомендацій, а ціла система, яка працює на рівні тіла, гормонів і психіки. Якщо ви коли-небудь відчували, що втрачаєте контроль над власною сексуальністю, що ваша ерекція вже не така міцна, а витривалість під час інтимної близькості залишає бажати кращого, то ця інформація буде для вас особливо цінною. Сьогодні ви дізнаєтесь про комплексний підхід, який допоможе вам не тільки зміцнити ерекцію, а й отримати більше задоволення від сексу, підвищити чутливість і продовжити статевий акт без використання хімічних препаратів. Тренування чоловічої витривалості, як працює ваш організм.
Одна з головних помилок, яку роблять чоловіки, це очікування, що ерекція завжди буде такою ж, як у двадцять років, без будь-яких зусиль. Насправді потенція, як і будь-яка інша функція організму, потребує тренування. Що важливо розуміти, чим краще кровообіг, тим сильніша ерекція. Судини повинні бути еластичними та вільними від холестеринових бляшок. Чим вищий рівень тестостерону, тим сильніше лібідо та сексуальна енергія. Гормональний баланс напряму впливає на чоловічу силу. Чим сильніші м'язи тазового дна, тим більш контрольованою буде ерекція і еякуляція. Але як цього досягти? Метод активного відновлення потенції. Ця система включає три ключові складові – харчування, фізичні тренування і контроль над диханням. Перше – харчування для чоловічої сили. Є продукти, які напряму впливають на потенцію. Жирна риба, багата на омега три, підтримує здоров'я судин. Авокадо та горіхи допомагають підтримувати вироблення тестостерону. Темний шоколад покращує кровообіг. Гранат і буряк природним чином розширюють судини. Друге – фізична активність для підтримки ерекції. Тренування для чоловічого здоров'я повинні включати силові вправи, присідання, віджимання, станову тягу, кардіотренування, біг, плавання, ходьбу для покращення кровообігу, вправи Кегеля, зміцнення лобково-копчикового м'яза для контролю ерекції. Третє. Дихальні техніки для посилення чутливості та витривалості. Чоловіки, які швидко втрачають контроль під час статевого акту, зазвичай дихають поверхнево і швидко. Важливо навчитися глибокому діафрагмальному диханню, яке допомагає контролювати збудження та подовжити інтимну близькість. Як збільшити тривалість ерекції природним шляхом? Щоб ерекція була стійкою, важливо навчитися правильно керувати власним тілом. Є кілька простих технік, які допоможуть вам продовжити інтимну близькість. Контроль за ритмом. Змінюйте швидкість і інтенсивність рухів, щоб продовжити задоволення. Метод паузи. Якщо відчуваєте, що досягаєте піку збудження занадто швидко, зупиніться на кілька секунд, зробіть кілька глибоких вдихів і продовжуйте в більш спокійному темпі. Правильні пози. Деякі позиції можуть допомогти затримати еякуляцію, наприклад, ті, де чоловік контролює глибину проникнення. Відновлення потенції після п'ятдесяти. Що потрібно знати? З віком чоловічий організм зазнає змін, але це не означає, що сексуальне життя повинно ставати менш яскравим. Головне – звернути увагу на Здоров'я серця та судин. Потенція залежить від кровообігу, тому потрібно слідкувати за артеріальним тиском, рівнем холестерину та цукру в крові. Гормональний баланс. Якщо тестостерон занадто низький, можуть з'явитися не лише проблеми з ерекцією, а й втома, зниження м'язової маси та депресія. Психологічний стан, стрес і тривожність – одні з головних ворогів чоловічої сили. Якщо впровадити в життя всі ці методи, можна не лише повернути потенцію, а й підвищити загальну якість життя. Якщо цей контент був для вас корисним, поділіться цим відео. Багато чоловіків не знають, що вони можуть повернути контроль над своїм тілом і насолоджуватися повноцінним інтимним життям навіть після п'ятдесяти. Ми вже розібралися, як природні методи можуть допомогти відновити ерекцію, підвищити рівень тестостерону і збільшити витривалість у ліжку. Але є ще один важливий аспект, який часто ігнорується – як психологія та емоційний стан впливають на сексуальну силу чоловіка. Багато чоловіків вважають, що їхні проблеми з ерекцією пов'язані виключно з фізичними факторами, але насправді ваш мозок відіграє ключову роль у вашій потенції. Стрес, тривожність, невпевненість у собі можуть стати головною причиною того, що ерекція стає слабкою або нестабільною. Стрес і його вплив на ерекцію. Коли чоловік постійно відчуває напругу, його організм виробляє підвищену кількість кортизолу, гормону стресу. Це напряму впливає на рівень тестостерону, знижуючи його, а також викликає звуження судин, що ускладнює приплив крові до пеніса. Ось що варто змінити, щоб зменшити вплив стресу на вашу потенцію. Навчитися контролювати рівень кортизолу за допомогою глибокого дихання і релаксації. Регулярно займатися фізичною активністю. Спорт допомагає спалювати надлишок гормонів стресу. Впровадити у своє життя більше моментів відпочинку і приємних емоцій. Якщо вам знайомі ситуації, коли через втому або переживання ерекція втрачає свою силу, напишіть у коментарях, що найбільше впливає на ваш психологічний стан. Як впевненість у собі покращує сексуальне життя. Один із найбільших страхів чоловіків після п'ятдесяти – це не відповідати власним або партнерським очікуванням. Думки на кшталт «а раптом у мене не вийде» або «я вже не такий, як раніше» можуть настільки закріпитися в підсвідомості, що стануть основною причиною невдач у ліжку. Що допоможе повернути впевненість? Усвідомлення, що сексуальне життя не закінчується після п'ятдесяти, воно може стати ще більш насиченим, якщо змінити підхід.
Відверте спілкування з партнеркою – це знімає напругу і дозволяє зосередитися на задоволенні, а не на страхах. Фокус на відчуттях, а не на результаті. Коли чоловік перестає турбуватися про те, чи буде все ідеально, його потенція зміцнюється природним шляхом. Чи варто використовувати препарати для ерекції? Багато чоловіків після п'ятдесяти замислюються над тим, щоби використовувати препарати для покращення ерекції. Але важливо розуміти, що таблетки – це лише тимчасове рішення, яке не усуває першопричину проблеми. Ліки для ерекції можуть бути ефективними у короткостроковій перспективі, але вони мають і свої ризики. Вони не працюють без збудження. Це означає, що навіть після прийому таблетки ерекція не виникне сама по собі. Часте використання може викликати залежність, коли без препарату ерекція стає ще слабшою, ніж до його прийому. Деякі препарати можуть негативно впливати на серце, особливо якщо у чоловіка є проблеми з тиском або судинами. Замість того, щоб покладатися на таблетки, варто зосередитися на природних методах зміцнення потенції, які дають довготривалий ефект. Як розвинути сексуальну витривалість і продовжити інтимну близькість. Одна з найпоширеніших проблем чоловіків після п'ятдесяти – це зменшення тривалості статевого акту. Багато хто помічає, що контроль над еякуляцією вже не такий, як у молодості, і це може впливати на впевненість у собі. Щоб продовжити інтимну близькість, спробуйте такі методи. Практикуйте метод паузи, коли ви навмисно сповільнюєте рухи або робите невелику перерву, щоб знизити рівень збудження. Використовуйте дихальні техніки. Глибоке рівномірне дихання допомагає краще контролювати момент еякуляції. Тренуйте лобково-копчиковий м'яз. Це основа контролю над статевим актом, і його зміцнення дає змогу продовжити тривалість сексу. Що ще можна зробити, щоб повернути впевненість у своїх силах? Окрім фізичних і психологічних аспектів, важливо звернути увагу на загальний стан організму. Чим здоровішим ви будете, тим більш енергійним буде ваше сексуальне життя. Ось кілька додаткових рекомендацій. Споживайте натуральні продукти, які підтримують здоров'я судин і кровообіг. Займайтеся фізичною активністю, яка не лише зміцнює ерекцію, а й покращує загальне самопочуття. Уникайте перевтоми та недосипання, адже нестача енергії напряму впливає на лібідо.
Сексуальне життя після п'ятдесяти років може бути не менш яскравим, ніж у молодості, якщо правильно доглядати за своїм тілом і психікою. Напишіть у коментарях, який із методів, про які ми говорили сьогодні, ви вже пробували або плануєте спробувати. Ваш досвід може допомогти іншим чоловікам, які шукають шляхи покращення своєї сексуальної енергії. Ми розглянули всі ключові аспекти чоловічого здоров'я, як природним шляхом зміцнити ерекцію, підвищити рівень тестостерону, покращити кровообіг і збільшити сексуальну витривалість. Але найважливіше – це комплексний підхід. Жоден окремий метод не дасть миттєвих результатів, але якщо ви почнете змінювати свій спосіб життя прямо зараз, ефект не змусить себе чекати. Якщо ви хочете зберегти міцну потенцію навіть після п'ятдесяти років, ось що вам потрібно зробити. Дбати про судини та серце, адже від кровообігу залежить якість ерекції. Підтримувати рівень тестостерону природними методами. Правильне харчування, фізична активність, сонячне світло. Контролювати емоційний стан, адже стрес та тривожність можуть руйнувати потенцію навіть у здорових чоловіків. Використовувати техніки контролю ерекції, такі як вправи Кегеля, дихальні методики та метод паузи під час статевого акту. Найголовніше – діяти вже зараз. Не чекайте, поки проблема стане серйозною. Почніть з простих змін. Додайте до свого раціону продукти для підвищення тестостерону. Регулярно займайтеся спортом. Спробуйте контролювати дихання під час сексу. Пам'ятайте, що чоловіча сила не вимірюється віком, а вашим ставленням до свого тіла та бажанням насолоджуватися життям. Якщо цей контент був для вас корисним, ставте лайк, діліться відео з друзями та підписуйтеся на канал «Старіння з мудрістю здоров'я та сексуальність». Тут ми говоримо про все, що важливо для чоловіків, які хочуть залишатися активними та впевненими у своїй силі, навіть після п'ятдесяти. Не зупиняйтеся на цьому. У наступному відео ми розберемо ще одну важливу тему, яка допоможе вам зробити ваше сексуальне життя ще яскравішим. До зустрічі!